Почалося мовлення з телевежі поблизу Попасної. Перед запуском вежі на ній було встановлено найбільший на Луганщині прапор України, який видно також із тимчасово окупованих територій. Зазначається, що радіосигнал повністю покриває тимчасово окуповану частину області і сягає кордону з Росією. Наразі розробляється оптимальна схема цифрового телевізійного мовлення. Згодом буде створено зони синхронного цифрового телевізійного мовлення з діючою РПТС Бахмутівка у Щастинському районі, вказали в Луганській ОДА. Мовлення з телевежі в Комишувасі забезпечує українським контентом 200 тисяч людей з обох боків лінії розмежування у Луганській та Донецькій областях. Дозволи на тимчасове мовлення вже отримали канал UA 1, UA Донбас, UA Культура, телеканал Дім, оператор багатоканальної телевежі ТОВ «Зеонбуд». Це 32 найбільш рейтингові телеканали, телеканали «Перший Західний» та 2-2. Крім того, працюють всеукраїнські радіостанції УР, 1, UA Культура, Армія, Радіо Промінь, а також місцеві 49 Паралель та Пульс.